Всім сап, завжди, як завжди, я пані Диван. Мені здається, що немає таку людину, яка в свій час нічого не чула про Gacha Life або його не знімала. Я що це був кожен, якщо ви не знімала, то, скоріш за все, ви його дивилися або озвучували, щось там просто робили. Мені так здається, я так впевнена, чомусь, не знаю чому. І я не виключення, звичайно. Я також свій час, свої з одинадцяти по років п'ятнадцять-чотирнадцять, я також знімала це, озвучувала і читала. Читала, ну та дивилася, коротше. Але це не завадить мені показати, як я це все знімала і робила. Але е, я її нікуди не викладала, коли робила її. Я знімала дуже багато відосів різних, але їх поки, коли, <laughs> але коли їх знімала, я їх нікуди не викладала, а лише просто монтувала і все любувалася на них, так скажімо так. І, мабуть, тільки в чотирнадцять років я виклала це все в TikTok, бо я подумала, блін, я теж тоді так хочу. Але потім за аккаунт заблокувала через те, що мені не виповнило чотирнадцять років. Але це на мені вже було тоді чотирнадцять років. Ось, але TikTok мені не повірив, бо я ніколи не виглядала на свій вік. Зараз я знайшла на своєму старому телефоні дуже багато всякої крінжі моїх чотирнадцяти років. Я хотіла йому дуже сильно показати і якось на неї відреагувати, бо я сто років ніяк не дивилася, не бачила і не згадувала. Це було мені років одинадцять, коли я вперше її побачила. Тільки, тільки дванадцять-тринадцять років до мене дійшло, як це робити, я почала масово це робити. В мене був YouTube канал. Я тоді подумала, я просто, розумієте, як, чому і як, чому, що таке. Я дуже сильно цеплялася за усе, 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 що набирала перегляди, і я за все цеплялася. І я подумала, блядь, я теж хочу. Славік теж подумав, що він теж хоче. Бідний, не випускає його. Ай, пісюн ти. Тож, саме причина, це саме причина, чому я почала знімати Gacha Life. Зараз, коли я дивлюся, передивляюся якісь відоси, які мені раніше подобались, якісь міні-фільми, я з них жорстко крінжую. І я взагалі так і не набрала адекватних переглядів на Ютубі, прям, щоб мені щось залетіло на Ютубі, таке ні. Взагалі, проблема в тому, що в цих відосах більшість пісень саме російською мовою, всі від російських виконавців. Якщо якась пісня буде від російської мови від української виконавця, я її буду вставляти, але якщо ця пісня буде російською від російського виконавця, я буду її якось блюрити. Взагалі, перший відос мій улюблений, це була саме моя ідея, вона мені ще досі подобається. Це прям раніше мені здалося, що це херня якась, і зараз мені дуже подобається, і це прям класна ідея, серйозно. Це було ось цей відос.
いち、に、さん、ありがとう。
І відоси з нею дуже смішні, мені подобається її ос, але мені подобається той факт, що в неї, бляха, нема задніх волос, це прям виглядає дивно. І взагалі, прям мій улюблений відос, така прям шаленка була, це от этот відос.
Ай, шалунишка, ой-ой-ой, ти що, ти що? Ну прям жорстко. Я не знаю, що в мене було в голові, в мене завжди доволі, як сказати, мені було неловко таке знімати, таке монтувати. Тому що доволі рідко таке робила, але такі все-таки були такі моменти, такий пубертатик в мене чуть наставав, і я робила таке. Той крінж, не знаю, я побачила це в Тіктоці, це набрала лайки, я подумала, блядь, ну тоді теж зніму. Ну, я що робила? Якщо мені не подобався якийсь тренд, я його переробила як я хотіла, як його бачити тренд. Або я просто його робила, бо, блядь, воно набирає лайки, слава Богу. Я, до речі, так не вважала ніколи і досі не вважаю крінжа. Так, я обіймаюся зі своїм хлопцем, який абсурд. Оце, до речі, також крінжа. Чел. Я не знаю, як собі писати. Просто крінжа. І, до речі, білий текст, я завжди писала його, зараз мені це що дивно виглядає, бо я ніхіра не бачу, не можу його прочитати. Кін чорного, кстати.
حضل أحبك، حضل أحبك.
Ой, фу. Крінж. Мені не подобається чел пісюн. Як це прибрати? Як це прибрати? Відос теж. І він мені подобався, це був один з найперших відосів, які я знімала цієї осені. Що це було? <laughs> І я, виявляється, його зробила не так, як. Бо я коли показала це відео сестрі, вона сказала, що, блін, це трішки змінила його, але виявляється, все одно класно. Виявляється, я його трішки змінила. Я його не знала, що я трішки змінила. Але там слова я трішки змінила, виявляється, я не знала цього. У мене дуже поганий рівень всього. I love you. Ну, не кінець, кінець я просто від себе дала, а саме я змінила саме цей, саме текст слів чувака. Ой, це мій улюблений серіал. Я його зробила про своїх друзів е, і свого краша. Тоді можна було так казати. Чорний текст ще краще. Я ніхіра не бачу, не можу прочитати через це. Я, до речі, ну так, він квадропер. А ти як думаєш? Я думаю, це крінж. Наче вона тут живе, біжить. Ну це деякі були зроблені по ос своїм, а деякі були зроблені р, а деякі були зроблені по своїм реальності. Більшість були зроблені саме по ос, звісно, але хлопці були зроблені саме по реальності. Дівч... Одна дівчинка була лише... Ой, що це я вам тикаю. Одна дівчинка була лише зроблена по реальності, всі інші були зроблені по своїм осам. Я єдине, що вам покажу, це от один відос з цього, бо я більше показувати вам не хочу, я не, не люблю цей серіал, мені не подобається. Ще один відос, теж один з найперших. Я його зробила про своїх подруг. Типу, знаєте, тут прикол був, коли це піки-піки постійно. Оце такі приколи, все. Меми, прикол дві тисячі двадцять першого року, що ви хотіли? Типу, сміятися тут не треба, сподіваюсь, воно не здумалося як, типу, смішно. Але раніше я з цього угорала. Просто як факт.
Жрут. Ну, типу, пару кадрів, і вона вже піп. Дивно, крінжово, і в чому прикол, в чому сміятися. Смішно, мабуть, мало бути, але не мені. Знову ж таки, оці всі, вони були зроблені саме по осам своїм, а не по реальності. Всі інші, я вирішила переробити собі ос, і вона мені дуже подобається ще досі. Мені подобається, наскільки я пам'ятаю, оцю ос, оцю, я зробила сама, без всяких Пінтерестів і всього такого. Тож вона мені подобається, власне, ще й досі, я її обожнюю. Знову ж таки, відоси, які ви бачите саме з цією персонажкою, вони були зроблені саме для TikTok. Знову ж таки, ті ж самі персонажі, але на цей раз моя подружка була зроблена саме зі своєї ос, а не в реальності. І хлопці, до речі, я хлопців також переробила, вони всі стали різко також під оси всі, бо вони всі вирішили змінити їх різко. Тож так, я, вони також будуть зараз зі своїми з іншими осами, окрім свого крашу. Мій краш всі досі лишається таким. Тримайте це в голові своїй. З френдами моїми сладкими, люблю їх. Єдиний відос, який я знімала саме під час Тіктоку, а не до нього. Він мені, до речі, подобається, класно, смішний. Ну, досі, досі смішний, хоча пройшло вже сім років. Локдаун. Коли ви придумаєте, то локдаун. Записатися блоками сигарет, бути здорові, не хворіти той дурною короною. Я сюди пам'ятаю ці слова, слова класні, сміх, смішно, мені смішно принаймні. Якщо вам не смішно, то посмійтесь, пожалуйста. Я не пам'ятаю, задумувалася від цей чувак як мій хлопець, чи просто як якийсь челік. Але більшість відосів ми не зустрічаємося, а просто, типу, контактуємо якось один одним. Та бачите, навіть зараз. Кир його знає, але більшість все-таки та, такі були зроблені. Мені здається, що причина була тому, що більшість знімала саме такі відоси, тренди знімала такі. І він потребував саме не бути моїм хлопцем. <laughs> Але так, деякі був все ж таки моїм хлопцем він був. Я любила якось змінювати тренди, які мені не подобалися, я подумала, буде виглядати краще так, або, на мою думку, мені більш подобається, якщо воно виглядало якось по-іншому. І я зробила ще один тренд, був популярним подібним. Я була, як то кажуть, не такусі, тому я зробила оце. Ніякої інтриги тут немає, вона доволі швидко перетворилася, в телевізор встає і уходить. Було раніше популярно Леді Баг Суперкот, і я вирішила зробити своїх персонажів саме їх. І деякі відоси тут будуть саме з Леді Баг Суперкотом. Бо я не хотіла робити саме Марінет Едріана, бо я подумала, навіщо, якщо можна зробити зі своїм персонажем, то буде краще. Треба розмовляти трішки повільніше, вибачте.
Принцеса, ти не маєш тут бути. Лайк, тики, улітай. Жорстко. Також популярно.
Многие в наше время затрагивают тему искусства, но они совсем не знают, что это.
А, а чо? Ладно.
Искусство — это вечная красота.
Я побачила цей відос в рекомендаціях TikTok операцію, я тоді не зрозуміла, що взагалі тут це про Дейдарочку, але все одно знялася з цими персонажами. <laughs> Ну, так я ж любила аромати тренди, і тому цей тренд сам змінений від мене. Бо мені ніколи не подобався, я думала, блін, чому не можу зробити так, щоб, типу, щоб я теж була влюблена в нього. Тому я зробила сама. У мене дуже багато було ще на тіктоків, ой, відео на ютубі. Тож, в принципі, можна подивитися також і їх. Мені, але тримати в голові, що мені тоді було також тринадцять років, приблизно дванадцять. Я була тоді маленьким бейбіком. Тож, всякий крінж з боку деяких відосів ми приймаємо, але не весь. У мене такий був іноді контент, я спочатку знімала таке, а потім різко хопа таке, і хер поймеш взагалі. В мене що, хто я? Гачатубер, либо ес еф тіктокер, или взагалі просто майнкрафтер. Тож так, іноді в мене дуже часто змінювався контент на каналах моїх. Те, що найчастіше знімала, це було саме про Battle Gacha Life бивших. Я намагалася зробити якнайкраще, щоб він взагалі залетів, і всі люди писали: "Вау, легенда". Але там так не вийшло, тож я не легенда, я просто гніда. Я, до речі, забула про цю ос мою сладку, вона мені подобається, до речі, також. Я її сама і зробила. Міні-фільм "Я без тебе не можу". Чому не державною? Чи пам'ятаю, як це робила міні-фільм у школі, це по-перше. По-друге, він був натхнений піснею, яка буде зараз грати на фоні. Але вона, наскільки я знаю, від російського виконавця, тож я її трішки перевела на українську.
Так, народ, ця пісня справді виявилася від російського виконавця, але перекладати на українське її не буду. Просто тримайте в голові, що це пісня десять лет спустя или десять лет назад, я вже не пам'ятаю її назву.
Привіт, я повернулась. І к вашому вниманию міні-фільм "Я без тебе не можу". Поїхали. Ти мене тут кликав? Так. Рот открыл, не закрывает. Жорсткий. Я хотів тобі сказати. Я тебе люблю. Дальше я не встигла прочитати, вибачте. Щас я сосуться. Ай-яй-яй. Детский контент. Десять років поспіль. Я в один щасливий день все рухнуло. На мене, блядь, закриває все екран повністю. Еліс.
Зараз комусь що це так повільно, що я зараз засну просто. О, ні, він почервонів. Мені... Що, ми, ми вам цей... Як це українською? Ми вам... Ну, вона вас, коротше, жаль. У мене різко інтернет пропав кудись. <laughs> Куди? Від такої крінжі? Чи від повільності такої? Не завжди пропало. У мене кудись інтернет від такої крінжі пропав. Класно. А він повернутися не хоче нікуди. А чо? Інтернет повернувся, танцюємо, йоу. Все. Ріпнувся челік. Що-то якось навіть сумно чуть-чуть стало. Як добре, що я без звуку сижу, бо пісня сумна взагалі <laughs> на фоні грає. Через рік у неї новий чоловік, донька, але... Та, б**, тато знов пропав, ну йоп мать. Мені здається, що мені тут просто не витримує такої крінжі, тому він зупиняється іноді трішки. сорок дев'ять переглядів тупо від мене, мабуть, не збиралося за ці всі роки. Вже пройшло скільки, десять років, сім років, і вона ріпнулася тупо через те, що їй сумно було. Це в неї був і донька, чоловік. Дуже класно було. В мене нема слів. Ідея моя, якщо є, як сказати, подібне за випадкові. Ідея класна, звісно. Тільки він ще трішки був подовше, і бляха, хоча б трішки швидше, бо це пісець. У мене фільм «Изменилась ради парня», який раніше планувався як, типа, телохранитель девушки. А так вийшло, що я так його зробила, і таким крінжем вийшло. Де, типа, пацаночка, ну, пацаночка, типу, через те, що, знову ж таки, вона планувалася як телохоронець, а чувак планувався як батько героя, і так вийшло, що я подумала, блядь, що за шрифти вона юзає, що це таке? Анімація для тексту як крінжова якась дивна. А, челік, що ли, син Пікавару? І зараз це помітила. <laughs> Жесть. Дома у Анни. Дивовижно, що головну героїню звати Аня, бо зазвичай я називала Анями всіх отрицательних персонажів. Я не знав, що це повільно, но господи, ну хоча б трішки швидше йди, ну будь ласочка, ну це ж писець. Це заснути і не прокинутись. Ніколи. Алло, Лера, Лера, що в мене через рік з цим? Я йду, йду. Це такий перекладач з російської. Я здається, що перестала розуміти російську. Ну, все повільно. Нарешті дійшла, щоб відкрити двері. Вау! Чи так якось швидко. Тут буде якийсь текст, вона ще буде говорити, бо я щось не бачу, що мені треба перекладати. Я закохалась.
Типа, о, ну ти дура, конечно, нічого не скажу. Щось буду говорити, ні? І хто ж цей щасливчик? Я не знаю, я йому не сподобалось. Так спокійно це говорить, так радісно. Ура, перевтілення! Єй! Так весело після години збив, щоб відкрити двері, йолки-палки. Через дві години. Це найкраща моя робота. А що змінилося тут? Одяг? Класно. На наступний день в школі. Такой нефер сидить. Здесь на мого друга схожий. Я, по-моєму, трішки майбутнє передбачила. Кстати, в нас новенький. Заходь. Не знав, кудись він пропав. Не йолки-палки. Ну, він не витримує мене такі пригрузки жорсткі. Висновок цього відосу. Gacha Life повна крінжа. Наразі раніше було краще, явно. Особливо в мене. <laughs> Не знаю, як у вас. Це було, коротше, просто завжди бітлсна. Мені подобалось ностальгірувати, класно, але більшість відосів, <laughs> більшість звуків мені доведеться нахер вирізати, бо дехто ставив москальське. Тож тепер треба це все вирізати нахер. А з вами завжди я була пані Диван. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм. І, в принципі, все. А, ще на TikTok підписуйтесь, будь ласка, у мене там дуже багато ліпсінгів останній час виходить, будь ласка, лайкайте. <laughs> Підписуйтесь, чому ви не підписуєтесь ніколи, йолки-палки. А з вами завжди була я, пані Диван. Всім до побачення.